У світі йде боротьба за ресурси. Ви знаєте, оцей TikTok, просто я через нього проглядаю, як реально діє світова економіка. І ми з вами не живемо у відкритому світі, як про це пише Сорос, як про це писав Карл Поппер, як про це розповідають американці, європейці. Світ не відкритий. Нікому не розповідайте цієї казки. Я бачу, що відбувається з Тіктоком. Говорили, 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 і тепер хлоп, на ресурсах з'явилися психологи, які почали казати, що тіктоки перед сном руйнують ваші стосунки. Це сказали психологи. Знаєте, іде боротьба за ресурси, іде боротьба за владу, іде боротьба за гроші. І головне, іде боротьба за нашу з вами голову. І люди, які володіють світом, вони ділять між собою оці ресурси. Тільки одні роблять це так, як вони роблять тими методами, які в них є, а інші, прикриваючись боротьбою за демократію, за свободу, за права, за рівність, за те все, а насправді відбувається просто банальна боротьба за сфери впливу. Нікуди не ділись монополії, нікуди не ділись а, ті а, штуки, про які ми давно знаємо, негативні, нібито побороті там і так далі. Метрополія залишається метрополією, а колонії мають бути колоніями. Метрополія буде жити гарно, якщо будуть колонії, вони будуть великими і вони будуть думати так, як ти, і захищати твої права. Так що, коли вже підтягли психологів, я вже все зрозумів. Насправді це просто тупо боротьба і нічого іншого. Немає відкритого суспільства. Немає. Це все тупо фейк.